Привіт! Нещодавно один з активних підписників на цьому каналі задав мені дуже цікаве запитання. А чи можна по асортименту наявності та кількості бур'янів дізнатися, який у тебе ґрунт? Можливо, якісь показники кислотності, можливо, брак чи навпаки забагато якихось мікроелементів, можливо, ще якісь показники. І якщо чесно, то це питання надзвичайно цікаве, але воно дуже неоднозначне і дещо суб'єктивне. А ви на каналі Urban Green, мене звати Наталя. Поїхали! Почнемо ми з того, що в принципі вважати бур'яном. Особисто я вважаю все те, що дико росте, це не бур'ян. Бур'яном ми називаємо лише те, що якось неконтрольовано розростається по наших окультурених ділянках. Що ж ми зазвичай відносимо до бур'янів? Пирій, снить, борщовик, берізка, повилійка, щирець, портулак, осот, хвощ, кропива, кислиця, кульбаба. Ну окей, а що робити, припустимо, з посадженнями щавелю, котрий безконтрольно розрісся, люцерною, ромашкою, звіробоєм, маком, подорожником? А конюшина – це бур'ян чи не бур'ян? Особливо не наша красуня маленька біленька, а висока червона. А хвощ польовий – це бур'ян чи не бур'ян? Ну, якщо по-хорошому, всіх їх можна використовувати в сільському господарстві або в скотарстві. Але нещодавно я, наприклад, розповідала про снить, і є реально такі бур'яни, котрі вивести дуже складно з своєї ділянки за рахунок їхньої живучості. То чи ж говорять ці бур'яни про щось? І давайте домовимося, ми не можемо вважати бур'янами виключно трав'яні рослини. Однозначно туди ж можна відносити і кущі, і дерева. Одного мого хорошого друга є дача, на котрій вже років 10 нічого не садиться і не обробляється ділянка. Так от раз в кілька років він набирається наснаги сам або наймає людину, котра розчищає ділянку. І ні, не косить, як ви могли подумати, а бере прям пилу та сокиру і йде розчищати ділянку від порослі молодих дерев та кущів, які безконтрольно розростаються, враховуючи повну відсутність людини на даній території. І я зараз знаходжуся на ділянці, котра, по суті, це є шматок побудови, котра багато років стоїть закинута. Тут багато чого виросло за цей період, сьогодні розчищалося. В мій ріст стояли кущі та дерева, окрім звичайної трав'яної якоїсь порослі. І якщо розібратися, що тут виросло, то краще розібратися, що тут не виросло. А не виросло тут те, що не засіялося. І з цього ми робимо висновок номер один. Наша ділянка засіяна тими бур'янами, які ростуть навколо. Все залежить від біоценозу, котрий склався на конкретній даній території. І дуже часто ті рослини, котрі перші прийшли на наші ділянки, це виключно питання фарту, інколи клімату і дуже рідко землі. Тобто, по великому рахунку, засіюється те, що росте навколо, і це логічно. То що ж тепер? Ніяких порад з приводу того, як по бур'янах по інтернету поставити діагноз своїй землі не буде? Трошечки буде. Давайте спочатку розставимо все на полички і розберемося в очевидному. На хороших родючих ґрунтах виросте будь-який бур'ян, який би там не засіявся. Звичайно, є такі рослини, котрі полюбляють, припустимо, виключно кислі ґрунти. Наприклад, до них відноситься гортензія, до них відноситься лохіна, до них відносяться, до речі, теж щавелі і кислички.
Але кислички і щавелі виростуть і не на кислих ґрунтах. А гортензія і лохіна будуть себе почувати доволі погано, але теж будуть рости, правда, навряд чи настільки ефективно. До речі, гортензію в Португалії теж частково вважають бур'яном, оскільки вона заполонила всі придорожні місця, виглядає надзвичайно декоративно, але заважає росту інших рослин. Сьогодні читала пост про портулак, от з нього і почнемо. Портулак буде рости на піщаних, збіднених і малополивабельних землях. І якщо зберегти цю тенденцію, то швидко, швидко, швидко заполонить діляночку. Там же ж буде вилазити подорожник. Подорожник взагалі символізує дуже сильні проблеми з поливом. Згадайте, коли ми з вами йдемо по місту, по вулиці, у нас є стіна будинку, ось тут починається асфальт або бруківка, і отут зі щілинки буде рости кущик подорожника. Це не тому, що йому там так супер добре, це тому, що він може там вижити. А взагалі природа дуже не любить пустоти. Вона не любить нерівноваги і намагається всіма своїми силами відновити біоценоз і відновити різнотрав'я, умовно скажімо так. І такі рослини, як рудерали, до них відноситься подорожник, до них буде відноситися матемачуха. Матемачуха теж буде рости на отих супербідних, інколи закислених, а інколи залужнених ґрунтах, в тих, котрих більше ніхто не хоче виживати. І ціною свого життя ці рослини, відмираючи багато-багато поколінь, роблять верхній шар ґрунту трошечки родючішим. Туди ж заселяються мікроорганізми, які переробляють цю органіку. І через кілька років на цій землі вже різнотрав'я буде набагато ширшим і набагато більшим. Відповідно, рослини-рудерали завжди говорять про те, що з ґрунтом є проблема. Є проблема з, в першу чергу, з поливом і в другу чергу з поживними речовинами. Взагалі характеристики рудералів давайте розберемо. Слово рудерос, якщо я не помиляюся, з грецької означає камінь, щебінь, щось такого плану. Тобто це рослини, котрі селяться біля нас з вами. Це рослини, котрі будуть селитися на звалищах, котрі будуть селитися на якихось пустирях, які будуть селитися на засушливих якихось шматках землі, і котрі будуть заселяти от, власне, отакі закинуті будови. Основними опціями, за рахунок чого вони так швидко розмножуються і так швидко розростаються, є те, що вони виробляють дуже велику кількість насіння, швидко розповсюджуючись. А ще часто вони розмножуються взагалі в повній відсутності комах, можуть розмножуватися кореневищами і бувають одностатеві. Крім того, ці рослини мають швидкий ріст вегетативний, але короткий термін життя, що логічно, їм треба дуже швидко внести біомасу в ґрунт. Вони доволі невибагливі до їжі, вони можуть рости на супербідних ґрунтах, інколи навіть в пустелях. Часто в них є вміння накопичувати азот з повітря на кореневищах, утворюючи такі бульбашки. Ще одним з показників рудералів є сильна коренева система або навпаки її супермінімалістичність або повна відсутність. До великої кореневої системи, припустимо, ми можемо віднести пирій, а до супермінімалістичної мохи, припустимо, чи лишаї. І ще одним важливим пунктом я вважаю безмікоризність. Це рослини, котрі можуть виростати і жити без мікоризи, оскільки в тих ґрунтах, в котрих вони селяться, зазвичай мікориза ще не заселилась. А є ще рослини, котрі приходять туди, де сталася трошечки біда.
Припустимо, іван-чай буде активно розростатися на локаціях, де була пожежа, де бездумно випалили або вирубали ліси, де був вітровал, або де була якась будова, і все це рознеслося, в тому числі з частковими підпалами. І от, власне, іван-чай своїми прекрасними квіточками буде приховувати от весь цей жах, котрий наробили люди. Ромашка і звичайний придорожній мак будуть рости в землях, де дуже мало калію і інколи навіть магнію. А от хвощ польовий, котрий зазвичай росте або на супер піщаних, або навпаки на субглинках, котрі супер сильно зволожені і ще й трошечки закислені, давайте будемо чесні, символізує насправді не про закисленість ґрунту. Він скоріше вам скаже про відсутність магнію і навіть кальцію в ґрунті, оскільки відмираючи, він саме цими мікроелементами збагачує нашу землю. Висока популяція пирію, суперзаселеність пирійом розказує нам про те, що земля, по суті, погано дренована і мало насичена киснем. Взагалі пирій за рахунок своїх кореневищ може класно укріплювати схили, які обсипаються, оскільки воно в нього сильна, сильна, сильна і міцна. І коли погано дренований ґрунт, коли він не проникний до кисню, там саме буде виростати пирій. Подумайте, можливо, вам треба аерувати трошечки вашу ділянку. Також на плотних ґрунтах буде добре себе почувати кульбаба. Ну і з екзотики я би сьогодні вам хотіла розповісти про таку рослину, яка називається солонець. Це рослина, котра росте на засолених піщаниках на узбережжях моря. І вона насправді їстівна. Я довгий час заздрила своїм колегам-мікрозеленщикам, котрі живуть на південній частині України і мали можливість культивувати і збирати оцей солонець власне, з харчовою метою, оскільки він просто в них розростався як бур'ян. Щось цікавого, наприклад, хрін. Хрін буде рости на тих ділянках, де близько залежі ґрунтових вод. Навіть знаю, в селах криницю рекомендували копати там, де росте хрін, оскільки це означає, що до води набагато ближче, ніж на всіх інших ділянках. І я не можу обійти мимо таку тему, як дерева. Дерева і кущі, оскільки вони теж бувають рудеральні і все, що росте безконтрольно, звичайно, ми можемо вважати бур'яном, але все, що росте в лісі, все, що росте на якихось поганих ділянках, бур'яном назвати неможливо, можна його назвати виключно першопрохідцем. Зазвичай дерева ростуть там, де потрібно багато біомаси, там, де потрібно вижити з землі максимум і внести туди теж максимум. І до них, наприклад, віднесеться береза. Береза дає дуже велику кількість біомаси, за рахунок цього вона збагачує сильно ґрунт, і там вже починають рости інші культури. Туди ж можна віднести ліщину, котра теж дає багато біомаси і росте на збіднених ґрунтах. Окрема моя повага до сумаха, акації і сосни. Про сумах недавно розповідала, про акацію ще розповім. А про сосну давайте згадаємо. Про неї взагалі важко подумати, про те, що вона рудерал, але давайте реально подумаємо. Коли ми з вами їздили на якісь морські узбережжя, де є Кам'яні гори, припустимо, Чорногорія, Хорватія, Крим, там де Ялта, завжди на горах десь ось між двома камінцями буде рости сосна. Нещасна, маленька, бідненька, але там більше нічого не росте, а вона росте. Відповідно, сосна теж відноситься до рудеральних культур. З кущів, котрі мають дуже схожі властивості, можна назвати шипшину, котра теж буде рости на кам'янистих, погано дренованих, мало зволожених і бідних ґрунтах. Ну і наостанок, фан-факт. До рудералів також відноситься конопля. Я вам щиро дякую за перегляд. Не знаю, чи в результаті цього відео ви отримали те, на що очікували, але я точно розповіла те, про що хотіла. З радістю почитаю всі ваші коментарі, ставте вподобайки, підписуйтесь обов'язково на канал, залишайтеся зі мною. Па!